Молотова-Ріббентропа, де була таємна карта поділу світу між двома тоталітарними режими, режимами, режимом фашистським німецьким і більшовицько-московським режимом. І зрозуміло, що в першу чергу, коли прийшли більшовики, жертвами стала інтелігенція, наші вчителі, медики, наші священники, нищилася перш за все греко-католицька церква. І стіни того замку пам'ятають ті жахливі трагічні події. І дивлячись на події теперішнього часу і згадуючи пам'ять про ті великі жертви, дійсно складається враження, що і в теперішньому світі діє якась зла сила, яка ділить ту карту світову. І тому, можливо, така млява позиція Європи, така млява позиція Обами в захисті цивілізованої країни, миролюбивої, розумієте? І ми пам'ятаємо в свій час Мюнхенську змову і до чого це світ привело, до нової світової війни. Україна зараз вирішує, я вважаю, долю не лише свою, а Європи, долю людства, чи воно буде цивілізоване, чи ні.